Продовжуємо. Зараз тема заміщення, або можна сказати перевизначення. Краще підійде заміщення метода. Що це? Нам інколи треба взяти метод в дочірньому класі, використати метод із батьківського класу. Це у нас дочірній від класу бетон. Батьківський клас у нас бетон. Ось він. Треба взяти якийсь із його методів в дочірньому, використати і змінити, щось в ньому змінити. Так, оце буде тема. Ну, я зараз спочатку я розкажу, було завдання доробити програму, ну, простенько, щоб наш штукатур. От, на виході було стільки штукатур по штукатури квадратних метрів з певної об'єма сировини. Ну, тут я двома способами, ось один спосіб, інший спосіб. Спочатку, ну, я створив два об'єкта SB класа SubBeton і B класа бетон. Потім за допомогою об'єкта класа SubBeton, тобто дочірнього класа SB об'єкт ім'я має, я визивав методи сеттери, визивав сеттери батьківського класу і надавав значення. Передавав туди значення, встановлювали, ініціалізували перемінні. Так, можна сказати. Ще. Так, потім створюється змінна V1, це об'єм, у нас бетономішалка теж визивається. Метод, тобто об'єкт SB визивається метод батьківського класу. А потім визивається штукатур метод, це вже метод дочірнього класу. Того класу об'єкти, ну, об'єкт класа SubBeton визиває метод з того ж класу. Так, а потім, ну, виводимо ось тут дядько по штукатури. <clears throat> Оце значення ось у нас. Це буде стільки квадратних метрів наш дядько по штукатурі. Тобто штукатур, що у нас тут штукатур? У нас метод штукатур, йому параметр передається W, це кількість Кількість, що там, відер мають бетону, я так розумію. Ну, не мабуть, а точно. І тут бетон ділиться на два, ну, тобто як відро на пів метра, ну я так, я не знаю, якщо чесно, скільки там штукатурять, скільки треба. Так, у нас, так, що я сказав, оцей параметр V1, ось оце у нас. У нас бетономішалка вертає значення, воно надається от, тут double. Ну, бетономішалка у нас тип int, якщо не помиляюсь, да. Тобто тут іде, ну, int у нас ціле число, а бетономішалка у нас, тобто, вірніше, V1 у нас W, це можна так передавати. Навпаки, можуть виникнути проблеми. Надавати значення перемінну типу W, ми знати повинні вже, що <clears throat> можна інтову перемінну, інтове значення надавати, а навпаки можуть виникнути проблеми. Так, і потім інший спосіб тут. Тобто тут я використовував тільки от кругом об'єкт класу SubBeton. Так. А тут вже і B, об'єкт класу бетон, сетери визивав, потім бетономішалку визвав того ж класу, а потім вже SB штукатур, вже цей визивається об'єкт класу SubBeton і визивається штукатур метод. Потім це все виводиться. Тобто другий спосіб це я зробив, якби ніякого наслідування і спадкування не було. А тут у нас використано спадкування в класі. Так. А тепер давайте про що у нас там заміщення. От у нас клас батьківський, базовий і дочірній SubBeton. От ми хочемо який-небудь от метод showField. Я в ньому дописав метод showField клас бетон. Тобто, якщо ми цей метод визовемо зараз, використаємо в головному класі, то в нас з'явиться на консолі ну, ці перемінні значення і їхнє значення і оцей напис. Метод showField клас button. Метод showField клас button. Так, я його Ctrl-C. Давайте. От ми хочемо його використати і змінити в класі, в дочірньому класі. Так, ну оце я зітру. Тільки тут ми showField клас напишемо SubButton. Так, і воно нам, як же ж, що далі? Ми, якщо наведемо мишкою сюди, добавить анотацію override. Ми повинні нажати і додати анотацію override. Тобто тепер оцей буде метод у нас перезаміщений. Тобто ми змінили, і він буде використовуватися об'єктами класу SubButton, буде використовуватися оцей вже метод. Тобто метод showField, але він вже інший в ньому. Інші функції він виконувати може. Так, давайте тепер провіримо це. Так, ну оце все, мабуть, закоментувати можна. А, ні, не все. Давайте оце розкоментую. І ми створюємо клас, об'єкт класа SubButton, дочірнього крапку. Так, і визиваємо showField там, так. Так. Давайте оце. Я тут так от. А потім визвемо B, об'єкт B, крапка і метод showField теж. Подивимося, є різниця чи ні. Тобто ми якби один метод визиваємо, але в нас різні об'єкти різних класів. От подивимося, у нас метод назву однакову має, і що буде? Нажимаємо. Так, що ми маємо? Метод showField клас SubButton. Ось оцей рядок. Так. Потім оце System out print оцей. І пішов showField оцей. Тут інший напис у нас вже йде. Спочатку нулі, а потім showField клас button. Тобто SubButton, тут button. Тобто в першому випадку оцей метод заміщений виконався, а в другому випадку, от отут, Виконався ось цей рядок, виконався вже оцей метод класа бетон, батьківського класу метод.